Проблеми з боргами є величезні. На весну цього року заборгованість за житлово-комунальні послуги, по моїм розрахункам, складала близько ста сорока мільярдів гривень. А якщо брати на сьогодні, на початок осені, то заборгованість за житлово-комунальні послуги складала близько ста десяти мільярдів гривень. Українці все ж таки, незважаючи на проблеми заробітної плати, на проблеми з війною, зі всім, погасили заборгованість. Але все ж таки вона є, вона величезна. Чи впливає це на проходження опалювального сезону? Так, впливає. Це впливає і на капітальні ремонти, і на заміни обладнання, і мережі, все інше. Це напряму впливає. Але потрібно говорити, що на сьогодні ця заборгованість, вона в більшості створена штучно, тому що теплокомуненерго, інші комунальні установи виставляють неіснуючі борги споживачам комунальних послуг.